Всім привіт! Сьогодні це я Марк. Ми залетіли в скібіді тойлет дефенс, щоб пограти в новий івент Drill. Drill івент і на нову карту пограти. Ммм, п'ятдесят і сто X P. Чого так мало? І тут тільки потрібно дрільчиків вибирати. Я їх трошки закупився з гемасиком, два дрільчика, очей і очей. А у чого я вибив там, там кейсі Симон, але покажу Симон. В чому? Тут, на жаль, також за дрільчики оцих можна. І тут також. М, Але давай вибираємо дрільчику. Скільки дрільчиків. Але буде одна проблема, мінус. Дуже великий мінус, що, що в фермі нема ніякі для дрільчику. Так що я хочу соло зіграти і поіграти. Я Легу мені мене дуже спасе Лего, бо її пірс і ще плюс по тридцять тисяч де урону. Все, я вже маю бути картки, катки, катки. О, все, все, двісті грошенят у мене. Кого я можу поставити? Чого самого одного тупішого, да? Кстати, він is basic. Кстати, поки що він не може. Що? Які тут. А, такі, звичайні, поняв. Нормальний, а оце, оце, ой-ой-ой, що такі раді зробили? Нормально. Оті, що покашували? Нормально для мене. Ну, ще на великого дрильчика заробимо. Надо мені поставити такого, такого величезного братана. Чуєш, трохи проходять, тік, тік. О. Ну, це понятно, він сильний. Його потім буде максимум е, вісім тисяч ДПСу. Це, кстати, Basic набагато краще, ніж легендарки деякі, деяких. Ага, кстати, у, у цього є защита.
<clears throat> Тут дуже. Нема ніяких дрільчиків, які е, дають бабки. Але, напевно, у цьому дриль буде давати бабки. М, Тут потрібно ще одного. Давай вже такого поставимо. О, ще набагато довший радіус. Тут двадцять. Він з рукою б'є перше, а потім з пушкою, да? А що це за оце, що це за другий е, той радіус? Ладно, пора. Ага, кому тулати. Тулати. Тубзики якісь такі. Все, їм буде хана зараз. Бо ставлю отакого спостре. М, Такого нормального юніта. Стоп, що? Стоп, що? А, такий. Був в серіалі такий дріль. А, почекай, він що, від землі є? Він що, з землі б'є їх? Чи що? Блат. Якщо так, то я просто буду в шоці. Блат. Стоп, що? <laughs> Дві тисячі. Оцього нубіка вже можемо продавати. Чи що? О! Блат! Диви, коли він. Диви, диви. Блін, їх б'є. Їх. Тоді ж отак пік, все прокачнув. Камутулати то слабко, слабенько, слабенько. Камутулати то езочка. О, мафія яка. О, мафія. Давай для нам це это езочка. Давай автоскіп. Уф. Ні, оце, оце нам допомагає. Ну, не так засильно, бо замість його очі панішки б'ють, бо він не дістає, а замість них, замість його б'є, б'ють і ті панішки. А за оті вже нормально, оті великий дріль за нормальний, бо в нього е, тепер мілісекунди. Стоп, що там тільки що були ангели? Таке не може бути. Я все пропустив, ну це поки що все елочка.
Кажу, все S, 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 E, E, E. Ага, у нього п'ятдесят. Коли будуть проблемки? Я хочу подивитися, як той, той дрільчик буде валити. Вірсом ти. Мутантики йдуть. Ага, ангели, прикинь. Ангели були. Ангел Тула був. Чо так слабо, чо так? Нам потрібно посильніші юніти, а не такі.
Назара.
Надо постаратись, оті, оті такі серйозні вже, це для пров. А, а це для, для дитинок які. Чо? Мені якось дуже скоро босів таких валять. Якось едично. Якось едично. Я вам с- согласен, согласен. Ну. О, наступна прокачка така дорогесенька. Даєтеся, блін. В мене кака. В мене, блін, нема фем, бляха. А нема фем для вас. Яких ще, блін, там скоро, скільки, блін, дев'ять тисяч надо. Це в мене не, нема фем. Як на то наз- назбирати? Тула. Що, що, що? Хм. Світ. ці- ці- А що наверху? Що це? Ти що, динаміт чи що? Хм, ну ладно. Пілка. Пілка опасненька, бо вона з унітики. Базу вона просто і все. Ну, ті на максимум крім цього, бо у цього вже така дорогесня прокачка. Ну, це якось езично. Ну, диви, як ми валим. Тут, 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 тут все, блін. Тут таке і, таке ізичний. Можна навіть з легкою пройти. Я тобі кажу. Це якось легко, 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 дуже легко. Дуже, очень легко. Дуже легко.
М, По тридцять тисяч, по тридцять тисяч, по тридцять тисяч. Паразитик, паразитик. М, Чого так слабо, Раал? Ну, підписники, Раал сл- слабо, м, так? То, блін, я вже манав збирати на оцього дрільчика прокачку. Дальше, блін, у нього ще дорогіша буде прокачка. У те, у те передостання прокачка. М. Я вже не хочу тут чекати, нудитись. Знаєте, вже нормальних юнітів. Нормальних скібідістів, а не якісь слабких. Слабких. Ну, я тепер, напевно, це, напевно, easy чи ні режим, думаю. Я вже розумію, чому easy режим. По-перше, ну, за двадцять шість, а по-перше, а по-друге, там мало дають дрілів. Тільки лише п'ятдесят. То тут тоді зрозуміло, що даю по п'ятдесят дрільчиків. Або ти просто за... або, або просто так захотіли, щоб ми просто довго ту фамілію. Можна здурити? О, все. О! О! Оце вже нормальні хвилі. Оце таки і на... потрібно, а не. О, тепер вам хана. Оті вже прокачані. Окей. Ага, у цього тепер ще, ще один радіус, бо тут є радіус і отут радіус. Хм. Можна знову то скіп. Оце вже діла по сто тисяч, оце вже нормальні босики. М, Якщо в мене був хайпер, то, й- то я з легкістю їх завалив. Правда, що в мене кінчовий скін. Паровозиком.
Е, ну ладно, я подумав, що мені вже над, над пірсом. Магнат. Це що таке був з клок івенту цей магнет? Чо, вже все? Все? За десять хвилин? Я просто в шоці. Давай підемо. А чи так легко? Чо? Хм, якось легко, легко, легко було. Легко, легко. То на третій хвиль, то, блін, максимум двісті тисяч боса. Магнетулат. Хм. Так і понятно, то на третій хвилі ж. Мало хвиль, мало хвиль, мало хвиль. Та третя хвиль, то це як ма медіум хвилі. Третя, третя, що так мало? Я, я буду, що п'ятдесят хоч. Хоч п'ятдесят, а не тридцять. А, ми запавнився тут? Оце, оце нормально. Ні, go back нет. Нет, я сюди не хочу. Я не хочу вертатися. О, вон, от тепер же. Ох, який крутий. Оце крутий дриль. Пон, пон. Ага, поиграть десять треть минут. Пон. М, Опа, один крейт. Ти навіть оце не відкрив, прикиньте, таке. Хм, хм, хм. Давай, іде він. Во, красивенький. Ага, великий, да? Ага, да, да. Ага, поняв, поняв, диви. Все, нема, все. На п'ятдесятку продав. Все, відкрийся. М, О, yes! Блін, я хочу там повідкривати. Ладно, давай один кейс купимо тут. За триста, блін. Що, наглості чи що? Давай перше от туди підемо. О, туди до Дріл Сема. Семан. Де будемо вибивати. Угу.
Ах. А чо тільки епік? Чо епік? Я не хочу епіка ще раз. Блін. І тепер відкриваємо. Ну, то і так мені той великий дрільчик випаде. Да. Вот там на нього дев'яносто дев'ять відсотків. То та як, як? А. О, оце я, звісно, ботик. Знаєте, я про- притупив. Я трошки притупив. Я міг. Я міг, знаєте що? Візьмуть очі. <laughs> А, тільки дріл. А, ікспішка тільки. В мене. А, мене нема сто гамасики, блін. Блін, і дрільчиком. М, м. Якщо вам спо... Ми е, заканчуємо відео. Якщо вам сподобалося відео, поставте подобайку, підписатися на канал. І сьогодні це був я, Марк, і всім па-па.